Вже незабаром Луцьк святкуватиме День міста. Спальні райони, центр, старе місто. Кожен куточок має свій особливий дух та унікальну атмосферу. За що ж люблять Луцьк самі лучани? Йдемо питати.
Ой, за красоту, за добрих людей.
Скоро День міста чекаєте?
<laughs> Да, за роботу, що в нас була.
Чекаємо, чекаємо.
Те, що він розвивається, ну, почав розвиватися дуже в хорошому темпі. Це моє рідне місто, я тут народився, живу і ну, крутий Луцьк, типу, класні люди.
Дуже приємне і спокійне місто.
А вам?
Приємно знаходитись. Свіжий воздух.
Комфортне, чисто, комфортно, затишне. Ну, наше місто.
Гарно, люди привітливі. Любимо Луцьк, особливо любимо.
Да.
Город чистий, багато транспорту.
Він дуже зелений. Оце для мене, ну, це основне, за що я люблю Луцьк. Він дуже зелений, дуже широкий, є де розвернутися, прогулятися і так далі. Тобто, наприклад, в порівнянні з Львовом, тому що я з Львівщини, мені він не так, не так дуже сильно подобається, тому що там вузенькі вулиці і так далі. Тут хороші люди, ну, е, ну є куди сходити, так то взагалі.
Я сам не з Луцька, я сам з Хмельниччини. Луцьк похожий трохи до Хмельниччини. У нас так само, як Хмельницьку стометровку, от така саме от, називається вона стометровка. І там так само от, все похоже, як тут, все почти те саме все. Магазини, кафешки, є де дітям погуляти, все, все чітко.
Комфортне і дуже багато цікавих місць.
А вам подобається Луцьк?
Подобається, звісно.
А чому?
Тому що він моє рідне місто і він для мене найрідніший.
Ой, в місті є багато цікавих і привабливих речей. Парк Лесі Українки по-своєму привабливий, є чудовий замок фортечного типу. Далеко не кожне місто в Україні може, скажімо так, похвалитись таким. Відносно просторе місто, відносно зелене, так? І просто приємно прогулятися. І саме головне, дуже е, привітливі люди.
Комфортне місто, компактне, ем, мало руху. Типу, якщо порівнювати з великими містами, то дуже зручно, не потрібно витрачати півдня, щоб з однієї точки міста добратися в іншу. Красиво, чисто, не знаю, <laughs> хороші люди тут, смачно, весело, відносно спокійно. Це <laughs> зараз дуже актуально.
Луцьк дуже подобається. Живу тут вже декілька років, ну як декілька, шість.
За що ви його любите?
Тихе, спокійне місто.
Багато можливостей. На перший погляд може здатися, що це не так, але насправді це так. Дуже привітні люди, готують смачно, що немаловажно.
Дуже нравится ваш город, люди добрі, вообще балдею просто від цього вашого города.
Дуже зелений, люди дуже привітні. Е, Ви знаєте, ми три місяці жили у гуртожитку, до нас так добре відносились, але просто що вже студенти повинні, і прийшлось нам виїхати. Ми зняли квартиру. І ви знаєте, у нас двері не закриваються. Нам сусіди що тільки не приносять. І картоплю, і помідори, і е, фрукти, яблуки, груші, сливи. Люди і посу, посуд несуть. Ну я, ви знаєте, розчулилась до глибини душі. От такі лучани добрі, ви знаєте, і взагалі ми вийшли з Маріуполя шістнадцятого березня, і скільки ми не продвигались, нам всюди от добрі люди. От ні разу не попався поганий, люд-, погана людина.
Дуже гарне місто, дуже багато зелені, дуже багато квітів, дуже центр, дуже такий, ну тут, тут затишно дуже. І тут у нас є улюблене кафе, вони дуже затишні. Тут є кафе, де можна з дітьми бути, дитячі кімнати. І взагалі люди тут класні, бо ми приїхали самі ми з Києва, ми тут з Ки... І нам, нам тут так подобається, і моїм дітям дуже подобається, гулять в центрі подобається. Парк дуже класний, дуже великий, і там дуже багато для дітей теж, для дорослих і для дітей. Зоопарк в парку, це тобто стільки всього. Ми цей парк ходимо, ходимо вже е, з весни і ще знаходимо якісь нові місця. Місто дуже гарне, дуже затишне і як це, як для, для гостей дуже, для всіх. Да. Тепер мені, мені питають всі, і, а ну там, ми не були у Луцьку, а, треба їхати чи не треба? Я кажу, звісно, треба. Тут так гарно, що треба усім побувати у Луцьку. Якщо ви побачите, побуваєте у Луцьку, побуваєте в центрі, в парку, ви будете кожного року сюди приїжджати.